Коли Паша Петриченко помер, загинув. І я пам'ятаю, що я їхав в машині, коли мені про це написав Ромчик. От що я відчуваю? Я не знаю, як у вас, у мене завжди одна та сама історія. Я згадую Пашу, це жива людина, я його не можу уявити, людину, яка померла. Я розумію, що Паша все ще існує. Потім уявляю, як його не буде, тобто він не буде вже це робити, це робити. І тут починається, якщо ти повністю цивільний, може початися момент драматизму. Драматизувати – це коли ти звичайним речам задаєш зайвого сенсу. Він реально зайвий, тому що от людина померла, от його немає. Вибач, будь ласка, чи багато хтось цитував Пашу, коли він був живий? Ви зараз маєте неймовірну кількість живих людей на війні, ви їх не цитуєте. Ви в них не питаєте, як у них справи, чи вони живі, який заповіт вони написали. Ви цього не питаєте зараз. А вона померла, і ми такі: о, Боже, от наш герой був. Чого ви до мертвих?